Доброго ранку, шановні батьки і кмітливі дітки! А ви знаєте, що існує велике розмаїття квітів? Вони відрізняються за формою, розміром, забарвленням. Але усі вони схожі за своєю будовою. Роздивимось основні частини рослини. Корінь, стебло, листя, квітка. Розглянемо осінні квіти. Це жоржини, які вони горді та пишні. Коли квіти відцвітуть, люди зрізають стебла і викопують бульби, коріння жоржини. Вони будуть зберігатися в підвалі до весни. Помилуйтеся їх красою. Чорнобривців карий цвіт зачаровує весь світ. Чорнобривці – справжня окраса осені. Якщо до них легенько доторкнутися, пелюстки на дотик гладенькі і ніжні. Люди дуже люблять їх саджати на клумбах, біля будинків, в парках, на алеях. Дітки, а чи знаєте ви, що чорнобривці мають лікувальну властивість? Дуже корисно постояти біля клумби з квітами, подихати цілющим ароматом. А в давні часи дівчата для краси вплітали квіти у вінки обереги. Подивіться, які гарні чорнобривці. Осіння квітка сукню вділа, рожеву, синю, ніжно-білу. Стоїть, неначе їжачок, у неї сотні пелюсток. Які гарні айстри, квіточки в них круглі, мов сонечко. У айстри багато пелюсток, тому вона пишна. Цвітуть квіти різними кольорами. Стебло в айстри тоненьке, але міцне. Листочки невеличкі, з гострими кінчиками. Пахнуть айстри ледь чутно. Подивіться на прекрасні квіти.
Дітки, давайте назвемо осінні квіти. Жоржини, чорнобривці, айстри. Що потрібно, щоб квіти були яскраві, гарно квітли і радували нас своєю красою? Сонце, ґрунт і вода. Щоб в наступному році клумба була квітуча і запашна. Восени потрібно зібрати насіння з квітів, щоб потім посіяти навесні. Із насіння виростає корінь, стебло, листя і розквітає квітка. Запам'ятали? Молодці!